Так, продовжую, бо приїхав чоловік з перукарні. Ще раз показую, бачите? <laughs> Так,
Усім доброго дня. Бачите, який я вже стрижений, красивий.
так,
Да, підійшов, бо дивлюся, що жінка знімає, прям емоції зашкалюють.
так. Дивіться, це неймовірна робота. Низький уклін художницям і склодувам, хто, хто цю красу створює. Це розкіш, розкіш і мрія, здійснення мрій. Ну і далі продовжую. Дивіться, гляньте на оце чудо. Оце дівчинка-ожинка. Гляньте, яка вона тендітна, яка вона крихітна, яка вона гарна. Всі на защіпках, бачите? Гляньте, як вони гарно виглядають. Так, це ще не все. Є ще дівчинка-суничка, ось така красунька. Теж малесенька, теж тендітна. Яка вона гарна. Неймовірні іграшки, неймовірні. Е, цей же ж я показувала так, але ще раз покажу. Дивіться, сеньор Помідор, гарнющий, розкішний такий. Ну, набір, ну, сказати, що він гарний, це нічого не сказати. Ось так, ой, навіть боюся так показувати, ось так він виглядає, бачите? Розкіш. І ще до Великодня я придбала цій же компанії Полімер ось такі чудесні яйця. Гляньте. Гляньте, які вони гарні. Розмальовані, розписані фіалочками. Це мої улюблені квіти. Я обожнюю аромат фіалки. Ми навіть з донечкою в минулому році робили, зацукрювали фіалку, збирали, <laughs> збирали квіточки, чай заварювали з фіалки. До речі, якщо ви будете, будете це робити, фіалка дуже смакує гарно, вона розкривається, розкішний квітковий аромат чаю, ароматний чай тільки тоді, коли квіточки свіжі. Якщо ви їх висушуєте, вже ви такого не отримаєте. А от коли вони свіжі, це наскільки смачно, це такий витончений, такий, такий смак, не можу вам передати. І ми зацукрювали ще і цю фіалочку, дуже смачні цукерочки. Дивіться, яка розкіш. Це перше. Друге, дивіться, це я задублила. В минулому році у мене вже ціла колекція є. І я в цьому році, в минулому році я багато їх купила, а в цьому році я задублила для того, щоб створити композицію. Бачите, як вони гарно виглядають. Ось так. Ось о.
Ось так. Така розкішна робота. І ось вона. Кожна така крашанка коштує дев'яносто гривень. вісімдесят, дев'яносто, якась вісімдесят, якась дев'яносто. Мені здається, це зовсім недорого. Ну, ось і все. Ось так втілилась мрія, моя мрія в життя. <laughs> Чоловік з, з нашою Бонічкою. Ось така, ось така була моя мрія. Це тільки частина. А, м, компанія «Полімер» випустить ще іншу частину, другу частину. Ми обов'язково придбаємо і зробимо, зробимо ще одне розпакування. Всім гарного дня і хай ваші мрії здійснюються і втіс-, і втілюються в життя. Всім цього бажаю.